Які подарунки зробити найріднішим? Найдорожче — це наш час та увага, тому для найрідніших треба це й подарувати. Робота буде завжди, але поїхати до батьків на свята треба вириватись завжди. Відмова «не відпускають з роботи», відпустять через день, тоді й поїхати. Приділити увагу, допомогти по дому, передивитись разом альбоми. Хто постарше, то привести до батьків внуків, щоб ожив від дитячого сміху дім. Провести фотосесію — це теж спогади уже вашим дітям і традиції, які вони будуть дотримуватись з вами, проводячи внуків до вас. Та купити до столу, щоб мама не мала стояти цілий день готуючи. Дітям подарунок — це пограти з ними, поки вони вас не відпустять. Та друге те, що вони мріють. Дружині це прояв піклування, чи хай напише вам листа, що хоче. А чоловіку найкраще — це хвалити його дії, не критикувати, підтримка. Щастя складається з розуміння, бачити головне. Зичу міцного здоров'я.